Всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. Сьогодні поговоримо про токен, який знає більшість, навіть ті, хто просто дотичні до крипти. Саме Notcoin, а точніше про Launchpool на Ton Ecosystem, де можна абсолютно без ризиків заробляти фрішні токени за Ton, за Notcoin і навіть за Dogs. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, а ми починаємо. Let's fucking go! Розпочнемо, що таке Launchpool і з чим його взагалі їдять. Launchpool – це можливість безризиково заробити, а тобто нафармити нові токени, які нам видає платформа, для того, щоб після цього ми могли продати їх на лістингу і заробити. У відсотковій залежності до того, скільки ми покладемо в цей пул, нам видадуть кошти. На простому прикладі, якщо у нас загальний пул сто тисяч доларів, які поклали учасники, а ми поклали всього тисячу доларів, нам дадуть один процент від всього supply, який виділений на нагороди. І ми, нічим не ризикуючи, буквально за те, що ми тримаємо наші кошти на платформі, нам видають токени, які після цього ми продаємо на лістингу і отримуємо кошти. Сьогодні ж ми говоримо про платформу Earn в Телеграмі. Там можна стейкати різні монети. В загальному вони міняються, але базово це Ton, це Dogs і це Notcoin. Якщо ви являєтеся холдером цих активів, тоді для вас це зовсім безпрограшна ситуація. Якщо у вас немає цих активів, ви можете взяти криптопозику на Binance або Bybit, на будь-якій біржі і внести ці кошти з біржі на ваш тон гаманець і отримувати токени цієї платформи. Є і інший варіант, ви можете хеджувати свою позицію, а тобто купити, до прикладу, Notcoin на п'ять тисяч доларів на споті, перевести у вкладку Earn, отримувати винагороди, такий самий об'єм відкрити шорт із першим плечем. Тим самим ви не втрачаєте на курсі токена, якщо він просяде. Про це все детально пишу в себе в телеграм-каналі, де вигідно взяти криптопозики і про те, де найвигідніші ставки фінансування, для того, щоб ми могли вигідно взяти шорт, до прикладу, на той самий Notcoin. Тому ку ар-код на мій телеграм-канал лишаю тут, а посилання під цим відео. Також, як я вже нагадував, ці пули доволі короткострокові. І якщо взяти, до прикладу, пул Woof, про який ми сьогодні говоримо, можна було фармити всього-навсього двадцять одну годину. І записати відео про цей пул і виставити його з максимально актуальною інформацією практично неможливо. Ці пули постійно зараз появляються. В загальному ці лаунчпули тільки розпочалися, і перші приносили дуже гарну дохідність, яка доходила до десяти відсотків. Звісно, ця прибутковість буде мінятися, але сам факт лишається фактом, що це кошти абсолютно без ризиків. три, два, навіть і один відсоток, але абсолютно без ризиків за пару днів. І такими step-by-step активностями ви розкачуєте свій депозит. Тепер я наглядно вам продемонструю, як все виглядає, куди нам потрібно натискати, яка механіка цих пулів і взагалі куди вносити наші кошти. Переходимо для того, щоб подивитися, як це все виглядає. Ось ми бачимо, я до цього тут фармив токен пі ікс за Notcoin, у мене платиновий статус, але я вже свої кошти вивів. Наразі є лаунчпул із токеном Woof.
Але він короткостроковий. Він буквально вчора вийшов, і фармити токени можна було всього-навсього двадцять одну годину. Можна перейти і подивитися, які в нас тут є пули. Винятком є те, що не кожен зможе тут прийняти участь. Вам потрібно знаходитися у топі для того, щоб ви могли фармити ці токени. Вам всього-навсього потрібно на тон гаманець покласти свої кошти. Це може бути як Notcoin, це може бути як Build токен, це може бути Toncoin. Кожен launchpool трохи переформатовується по-різному, але суть одна й та сама. Ви просто кладете на свій тон гаманець кошти, і у вас фармляться нові токени. Woof, до цього це були пі ікс токени, абсолютно безкоштовно, без жодних ризиків. Якщо ж ви маєте стейбл, з цим також можна працювати. Я постійно пишу, де краще взяти криптопозику, тобто ви кладете свій стейбл, за це берете, до прикладу, Notcoin або Ton. Внесли із біржі свої токени у тон гаманець і фармите безризиково один, два, три відсотки до свого депозиту. Уже пройшло декілька пулів і вони були досить гарні. Проте вони доволі короткострокові. Вони відразу як виходять, відразу починається фарм токенів. Тому я пишу про це все в Телеграмі. Я коли вже записую відео, фарм токена Woof підходить до кінця, але це якраз буде мотивацією підписатися на мій телеграм-канал. Ось таким методом заробітку я сьогодні поділився. Дуже важливо, щоб ваші кошти просто так не стояли на гаманці, а постійно генерували вам інші кошти. Тобто кошти без діла не мають стояти. Навіть два, а то й один відсоток до ваших коштів краще, ніж нічого. Таким чином, step by step ви будете розкачувати свій депозит в крипті. Тому ставте вподобайку на це відео, пишіть будь-який коментар під це відео, можливо, у вас залишилися якісь питання. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал і, як завжди, посилання на мій телеграм-канал під цим відео, ку ар-код лишаю тут, там вся актуальна інформація про крипту і заробіток. З вами був CryptoVibe, побачимось в наступному відео.